Африканський олень часто живиться зміями. Наївшись досхочу їх і терплячи спрагу від отрути, що пекла його всередині, швидше за птиць помчав до гірських водяних джерел на високі гори. Там побачив він верблюда, що пив з потічка каламутну воду.
Куди поспішаєш, пане рогачу?
Обізвався верблюд.
Напийся зі мною у цім струмку.
Олень відповів, що він не може пити каламутної води з насолодою.
Отож бо, ваша братія дуже вже ніжна і метикована, а я навмисне каламучу. Для мене каламутна вода солодша.
Вірю.
Сказав олень.
Але я народився пити найпрозорішу воду з джерела. Цей потічок доведе мене аж до своєї голови. Лишайся щасливою, пане Горбачу.
Хто верблюд, той каламуть потопних слів п'є, не досягаючи до тієї джерельної голови. Слово, ім'я, знак, шлях, слід, нога, копито, термін – то є тлінні ворота, що ведуть до нетління джерела. Хто не поділяє словесні знаки на плоть і дух, той не може відрізнити воду від води, красот небесних і роси. Описувачі звірів пишуть, що верблюд перед тим, як пити, завжди каламутить воду, а олень любить чисту.